Зараз покажу вам найкращий перекус в світі для мене, який я обожнюю. Я від цього перекусу просто отримую масу задоволення. І не слухайте тих, хто кажуть, перекуси категорично не можна. Категорично не можна перекуси тільки в тому випадку, якщо у вас діабет, інсулінорезистентність, порушений вуглеводний обмін, і вам не потрібні зайві стрибки цукру та інсуліну. Якщо у вас цього немає і ви вже голодні, а до обіду чи до вечері ще е, треба дотягнути для того, щоб на обід чи на вечерю не з'їсти все підряд, гарно зробити перекус. Але повірте, той перекус, який роблять українці, це кава, лате, шмате разом з шматком якогось жиру, з цукром, тортом незрозумілим на якійсь заправці. Це нам не підходить, дівчата. Якщо ми себе поважаємо, якщо ми хочемо плекати себе і класти в свій організм найкращу їжу, то перекус має містити білок, перекус має містити трошки жиру і невелику кількість клітковини. І для мене це просто найкращий сьогодні буде перекус – сир брі разом із полуницею. Як вона пахне! Знайшла сьогодні полуницю, просто не могла не записати вам контент. І нагадати зайвий раз: жінки, любіть себе, цінуйте себе, поважайте себе. Булочка з йогуртом на ходу, з папіросою на зубах на заправці – це не наш, не наша історія. Це історія тих, хто себе не цінує, ті, хто до себе відноситься до, як до сміттєвого баку. А ми до себе відносимось з повагою. Люблю вас, обіймаю.